Всім привіт! Сьогодні починаю записувати свій перший влог українською мовою. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте в цьому. Хочу вам розповісти останні новини. В мене скоро буде день народження, і так співпало круто, що вже не зйомка в Нью-Йорку, він вже туди полетів з татом, мій тато йому допомагає, там вже йому дає роботу. Якраз в нього зйомки закінчуються там 31 числа, і каже, ти з мамою можеш прилетіти, і ми відсвяткуємо твій день народження і побудемо деякий час у Нью-Йорку, покажемо місто батькам. Круто все так зійшлося, тож ми завтра з мамою летимо до Нью-Йорку. Я дуже щаслива, що я зможу це місто показати батькам, тому що я пам'ятаю своє перше враження від Нью-Йорку, і це просто такі емоції були, тож я вже в очікуванні. Доброго ранку, ми вже приїхали, ну майже приїхали до аеропорту. Я зараз залишаю тут машину на паркінгу в 5 хвилинах. Вона якраз буде стояти, заряджатися. Я взяла таке місце спеціальне. Круто, що є можливість, да, залишити авто, це дуже, дуже зручно. Я сьогодні взагалі не лягала спати, тому що нам потрібно було виїхати о 4 ранку, тому, знаєте, мені ніж лягати спати там на 2 години, мені легше взагалі не лягати, тому що мені потім складніше буде. Летіти нам 5,5 чи 6 годин. Нарешті ми приземлилися. Боже, я так рада, <laughs> що я на землі. Я вже втомилася. Насправді переліт був нормальний, але кінцівка, знаєте, коли ми почали опускатися, якось це було так стрімко, що, не знаю, в мене тиск, і голова почала боліти, і в мами почала боліти голова. І потім ми прилетіли на 20 хвилин раніше, але не було гейту вільного, і тому ми все одно ці 20 хвилин просто чекали у літаку. Зараз замовлю таксі, Uber, не знаю, і в готель Женя з татом, вони відпочивають, вони зараз сплять після зйомки. Якраз вони півдня сьогодні спали, можливо, вже більш-менш відпочили, що я сподіваюся, сьогодні ми прогуляємось містом, подивимось нічний Нью-Йорк, а завтра вже буде по повній <laughs> програма. Завтра в мене день народження, тож так, завтра буде крутий день. Ми зупинилися в готелі Queen by Hilton Club, який розташований біля Центрального парку та Карнегі Холу в центрі Манхеттена. Дуже гарна локація, звідси зручно ходити чи їздити в різні туристичні місця. Номера тут гарні, з вікон відкривається вид на місто, це дає можливість ще більше відчути його атмосферу. Із недоліків є душ, але немає ванної.
Щось реставрують, але бачите,
Ми зайшли в готель на декілька хвилин, потім пішли їсти, тому що були дуже голодні. Тут, до речі, багато крутих веганських ресторанів, багато веганських суші. Ми зайшли в суші-бар. Зараз гуляємо по місту, батьки просто в захваті. Мені здається, особливо тато. Вони фотографуються на кожному кроці. Сьогодні 1 червня, прокинулася, сьогодні важко так було прокидатися. Прокинулася о 10-й, і я взагалі, я така, я б ще б, мабуть, спала. Чудова погода в Нью-Йорку, тепло, я б сказала, навіть спекотно. Ну так, помірно спекотно в порівнянні з тим, як тут може бути. Зараз гуляємо по центральному парку, і цей парк буквально в 2 хвилинах від нашого готелю, тож дуже зручно. Але парк величезний, і він взагалі інакше виглядає, не так, як минулого разу, тому що все зелене. Тоді, знаєте, минулого разу, коли ми були, був такий вайб, от ніби ти в Лондоні. От скажу чесно, із всіх місць, в яких я була за все своє життя, Нью-Йорк от мене, мабуть, вразив найбільше. Сьогодні вдягнула сукню, так як в мене день народження, можна бути нарядною, і тим паче це те місто, де можна, в принципі, нормально <laughs> вдягатися. Ніхто не звертає увагу, тому що, ну, велике місто, і тут люди по-різному вдягнуті, а вже ж, але багато дуже стильних, гарних людей. І, ви знаєте, в LA все-таки, коли ти вдягаєшся, там сукню, щось таке, одразу всі звертають увагу, тому що це вважається якось, ну, занадто нарядно, скажімо так. А тут інакше все. Нью-Йорк – це класне місце для тих, хто любить моду, стиль, хто любить вдягатися. Ну, я не знаю, можливо, комфортніше ходити в легінсах, як в Лос-Анджелесі. Ну, це правда комфортно, але інколи хочеться якось гарно вдягтися, і інколи навіть підбори хочеться, буває такий настрій, тож класно приїжджати сюди у відпустку.
Минулого разу, коли ми тут були, ми підіймалися туди на самий верх, на цей п'ятачок. Це як ще б така платна штука. Ну, це попсове місце, люди там фотографії роблять, тому що там вид такий відкривається. Але тоді, уявляєте, було пасмурно, тобто був туман, хмаринки, і ми тоді взагалі нічого не побачили. Я зараз знаходжусь в місці, де стався теракт 11 вересня у 2001 році. Зараз на місці цих будівель зробили місце пам'яті, і все це виглядає ось так. Тут зараз вода, і все це місце, де було дуже багато горя, воно омивається водою. Це настільки правильно в усіх сенсах. Вони взагалі такі молодці, що на цьому ж місці, на кістках не стали будувати якусь іншу будівлю, хоча земля тут дуже дорого коштує. Там написані імена кожної людини, яка загинула в цих будівлях. В мене особисто, коли я підходжу до цього місця, в мене мурахи по шкірі. Отак воно, ну, якась тут енергетика особлива. Так, ця церква, в якій я щойно була, вона була побудована в 1600 якихось роках. Потім вона згоріла, і в 1700-х її знову збудували. Ну, тож їй десь 300 років. Дуже круто, що вони взагалі видно, що дуже піклуються про старовинні будівлі, все зберігають, реконструюють, молодці. Так, після ресторану ми вирішили ще пройти, зайшли на залізничний вокзал. Це дуже відомий вокзал. Тут знімалось дуже багато сцен для різних відомих фільмів. Ми бачили нарізку там саме цієї локації в різних фільмах. То я не уявляю, скільки це коштує, щоб тобі дали час тут знімати. І я вже ж навряд чи вони зупиняють повністю вокзал, та просто перекривають якусь частинку, щоб не заважати, я думаю, людям. І стеля тут просто неймовірна, на ній зображені сузір'я, таке враження, що це не вокзал, а планетарій.
Attention customer. Thank you for your cooperation.
Аж захотілося кудись поїхати на потязі. Сьогодні спекотніше, ніж вчора. Ми сьогодні вирішили зробити таку морську прогулянку. Будемо пливти на паромі, дивитися статую свободи. Зараз в черзі стоїмо.
Ми досить близько побачили статую Свободи, і зараз ми висаджуємося як на острівок, де знаходиться ця статуя. До речі, взагалі не знала, що ми будемо висаджуватись десь. Я думала, ми просто коло зробимо.
Острів, де стоїть статуя Свободи, так і називається – Острів Свободи. Він невеликий, тут є гарний парк, кафетерій та вже ж музей статуї Свободи, куди ми і попрямували. Статую Свободи було встановлено 5 жовтня 1886 року. Виходить, їй вже 137 років. Висота від землі до кінчика факела 93 метри. До речі, для порівняння висота батьківщини мати в Києві 102 метри. Але відкриття пам'ятнику відбулося в 1981 році, а це на 95 років пізніше, ніж відкриття статуї Свободи.
Мені дуже сподобалося в музеї, дуже багато цікавої нової інформації, як її проєктували, будували, як збирали кошти тут в Америці на цю статую Свободи. До речі, цікаво, що американці покрили сам п'єдестал, на який вона стояла, а французи покрили статую і везли частинами з Франції до Америки. І взагалі там розповідалось, яке величезне значення має ця статуя для людей, як вона надихала різні групи людей, які боролися за свої права. Ну, дуже цікаво було. Я навіть не очікувала, я прям все прослухала, там аудіо можна було слухати.
Потім ми знову сіли на паром, і нашою наступною зупинкою був острів Ellis, який знаходиться між південним Манхеттеном та островом Свободи.
Так, ми зараз приплили на інший острів, це острів Ellis, його називали ще воротами до Америки, тому що саме тут приймали емігрантів для того, щоб вони пройшли ряд перевірок. Це медогляд, там документи, там були різні правила в'їзду, і цей острів називали островом надії чи островом сліз, тому що люди були в такому очікуванні, як вони потраплять до Америки, бо це вже було як остання їх точка з цими перевірками і все. І потім вже починалось нове життя, але було багато випадків там з проблемами, якщо, наприклад, там сім'ї роз'єднувалися, когось не впускали по якійсь причині. Також, якщо були якісь хвороби, люди тут і лікувалися, деякі там, якщо це були якісь інфекційні хвороби, то їх тримали тут типу 8 місяців. Ну, там багато різних випадків, і цей музей дуже цікавий. Ми ходили по всім цим приміщенням, де відбувалися всі ці перевірки, і крок за кроком там по аудіо розповідалось, що проходили емігранти тоді. І ти ніби з ними проживаєш, відчуваєш те, що відчували емігранти тих часів. Ну, так як ми теж емігранти, ну, взагалі це дуже, дуже цікаво було.
Ми зараз гуляємо по центральному парку. Тут проходить марафон, і в ньому беруть участь люди з вадами різного роду. Ми з Женєю розмовляли про те, наскільки круто, що тут підтримують таких людей по-різному і роблять такі різні акції, марафони, щоб звернути увагу до цих людей, що їм потрібна підтримка, що їм потрібна повага. Круто, також там їх зустрічають, як, знаєте, група підтримки. Дівчата там, мабуть, з університетів, вони от як підтримують спортивні футбольні команди, так і тут вони підтримують на фініші людей, які приймали участь в цьому марафоні. Ну, я тішусь, мені подобаються такі заходи, тому що одразу таке відчуття, що ти в цивілізованому суспільстві, де просто держава і самі люди всі дбають про суспільство. Це круто.